Сьогодні прикладом складної корекції буде мій низ ростучий ніготь. Все, що нам потрібно, це достатня довжина та правильно вибудований вільний край. Мінімальна довжина має бути не меншою, ніж довжина нігтьового ложа, інакше буде фундук. Обов'язково визначаємо центральну лінію, щоб побачити, де в нас має бути кінець. Довжину всього вільного краю нам треба поділити навпіл, і з цієї точки у нас буде приблизно звужуватись ніготь. Ставимо пилочку під кутом сорок п'ять градусів і піднімаємо вільний край. Пилочку ставимо паралельно до бокової стінки нігтя нижче точок росту та починаємо пиляти. Спочатку рівно, а потім заокруглюючими рухами до кінця вільного краю. Так само з іншої сторони. Якщо все подобається, нам треба зробити чітку пряму лінію від апекса до вільного краю. Кладемо пилочку всією площиною на ніготь і пиляємо. Повинна утворитися ніби така площадка. Пиляємо не всліпу, постійно контролюємо, що опилюємо. Кладемо пилочку на бік та пиляємо бокові грані зліва і справа. Після все згладжуємо маятниковими рухами. Кожен наступний рух є продовженням попереднього. Рівняємо бокові паралелі, пиляємо їх рівно та заокруглюємо кут, який утворився. Обов'язково випилюй всю товщину знизу. Твій клієнт буде задоволений.
Користуйся цими правилами та коригуй форму під свій смак, адже як не крути, кожен майстер робить по-своєму.
Я сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Я старалась максимально вкласти сюди знань.
Звісно, ще детальніше все це можна дізнатись на моїх стаціонарних курсах, тож запрошую.